Добрий день! Забігаючи наперед, скажу, відео буде досить цікавим, оскільки я сам був трохи шокований в процесі зйомки даного відеоматеріалу. Такого я не очікував. Сідайте зручніше, поїхали! І так, більшість власників бойлерів не знають, що потрібно проводити планову профілактику. Її необхідно проводити в будь-якому випадку. Залежно від якості води, вона виконується щорічно чи рідше. Необхідно виймати тен з магнієвим анодом і проводити очищення бака. При необхідності змінювати анод. Якщо профілактику не проводити, отримуємо менший обсяг гарячої води, неправильно працюючий датчик температури та й за підсумком водонагрівач досить швидко може вийти з ладу. І так, далі наочно покажу, як виконати профілактику і чим реально загрожує її відсутність. Нагадую, бойлер у мене на сто п'ятдесят літрів, що використовується на постійній основі. За аналізом води всі показники в нормі, окрім завищеного показника заліза у складі води. Бойлер не обслуговувався два роки. Виконую злив води з бака. Вимикаю електроживлення бойлера. Закриваю водопровідні крани подачі холодної води та виходу гарячої. Відкриваю кран на гарячій воді. Витече деяка невелика кількість рідини. Якщо відводящого крана немає, можна спустити цю рідину через найближчий змішувач, відкривши гарячу воду. Потім відкриваю відводящий кран на подачі. Тут буде повноцінний злив рідини з бака. Як бачите, якщо вихід гарячої води повністю перекритий, злив відбувається дуже погано. Відкриваю кран гарячої води і рідина спокійно зливається. Якщо вихідного крана на подачі немає, можна виконати злив через зворотний клапан, піднявши ручку. Щоправда, це буде набагато довше. Після повного зливу розбираю наш бойлер для профілактичних робіт. Знімаю датчик температури та від'єдную контакти. Краще сфотографувати або запам'ятати, що куди під'єднано. Ну так, про всяк випадок. Ну і звісно відкриваю відсік для підготовки гарячої води. Тут, як ви бачите, за два роки накопичилося досить багато накипу, який навіть не дозволяє нормально вийняти тен. Застосувавши трохи зусиль, я все ж таки акуратно дістав. І тут мене чекала досить шокуюча картина. Ви дивіться, скільки там накипу. Як за такий період її могло стільки згенеруватися? Мені здається, чи її там з пів відра. Вичищаю спочатку руками. Потім провожу остаточне промивання водонагрівача, відкривши подачу холодної води. Все чисто. Чудово. І так, ось що я роздобув в бойлері. Майже пів відра. Я не вірю, що таке можливо, але це, на жаль, як кажуть, не фотошоп.
Цей накип закриває датчик температури і не дає оптимально керувати нагріванням води. Тен з таким засміченням гірше гріє воду. Результат – менший обсяг підготовленої води та чудові умови для виходу з ладу нагрівального елемента. Також дрібні частини цього добра потрапляють у змішувач та підвищують їх ізнос. Загалом весело. Так, сам бойлер промив. Тепер необхідно механічним шляхом очистити тен від нашарувань. У мене він виявився чистим. Частинки практично не осіли на ньому, все легко чиститься. Аналогічно і з цим штирем. Поверхня повинна бути максимально очищена для кращої передачі температури від води до датчика. Тут теж досить непогано. Просто сполоснув і готово. Швидше за все, серйозних нашарувань на поверхнях немає через робочий магнієвий анод, який зберігся в хорошому стані і поки що не потребує заміни. Якби він мав такий вигляд, то довелося би купувати новий і проводити заміну цієї деталі. А взагалі, магнієвий анод призначений для захисту бака від корозії, яка рано чи пізно може спіткати будь-який водонагрівач. Отже, потрібно стежити і проводити своєчасну заміну цього елемента. Краще міняти його, ніж бойлер повністю. Ось такий вигляд має робоча частина після очищення. Чистку та огляд провів. Збираю все в зворотньому порядку. Затягую гайки поступово через один для рівномірного розподілу ущільнювача. Підключаю датчик температури. Заземлення. Встановлюю кришку. Як заповнити бак? Відвідний кран на виході відкритий. Відвідний кран на подачі закритий. Відкриваю подачу холодної води. Чекаю заповнення. Коли вода поллється, перекриваю відвідний кран на звороті і відкриваю кран на змішувачі. Можна ще відкрити гарячу воду на самому змішувачі, злити трохи рідини до повного усунення повітря. Вмикаю електроживлення бойлера. Залишилося лише виставити правильну температуру води. Теорія про те, що чим нижча температура в бойлері, тим нижчими будуть рахунки з електроенергією, є правдивими. Тут її доводити нічого не треба, все логічно. Чим більша різниця температур всередині ємності та в приміщенні, тим активніше бойлер віддаватиме тепло. Тобто частина електроенергії буде витрачатися на компенсацію цих постійних тепловтрат. Ми можемо знизити температуру з максимальної до комфортної для людини. Це близько сорок-сорок п'ять градусів Цельсія. І не розбавляючись холодною, нею користуватися. Але отримуємо при цьому два мінуси. Перший – це кількість теплої води на виході буде значно меншою.
Другий, хоч і запас рідини періодично оновлюється, все ж таки довгий час вода в баку залишається стоячою. Стояча вода, нагріта в діапазоні від двадцяти до сорока п'яти градусів, сприятливе середовище для розмноження досить небезпечних бактерій. При температурі ж в п'ятдесят п'ять шістдесят градусів Цельсія бактерії жити не можуть і досить швидко гинуть. Тому для профілактики розмноження бактерій раз в тиждень необхідно включати бойлер на максимальне нагрівання і залишати його в такому режимі до автоматичного відключення і не використовувати гарячу воду хоча б одну годину. Але все ж таки найкращим рішенням буде встановлення температури води в певному діапазоні. В інструкціях з експлуатації зазвичай зазначено, що бажана температура води п'ятдесят п'ять шістдесят градусів Цельсія. І це не дарма. При її перевищенні нагрівальний елемент починає активніше обростати накипом. В свою чергу, якщо температура менше п'ятдесяти п'яти градусів, бактерії мають можливість розмножуватися, плюс вода починає неприємно пахнути. Як же дізнатися температуру гарячої води? Ви можете знайти поточне налаштування регулятора температури в інструкції до бойлера або на самому бойлері, якщо це вказано. А також, знявши показники температури прямо зі змішувача. Включаємо кран гарячої води, чекаємо кілька хвилин і міряємо температуру. Ось і все. Бережіть своє здоров'я та свої гаманці. І завжди у житті знаходьте золоту середину. Всім хорошого дня, підписуйтеся на канал, побачимося в наступних серіях.